Всім привіт, друзі! З вами Макс і це Майнкрафт українською. І сьогодні у нас буде виживання, новий світ. Я не знайшов той світ, в якому ми раніше виживали, ну нічого. А зараз треба. О, дерево. І зразу вівця. Крутяк. Ой. І отак добуваємо. Так. Верстак, палиці. І треба іще зрубати трошки. І ще є блок. Добре. Крафтимо дошки іще. Опа, ставимо, робимо кайло, добуваємо каміння. Опа. Уже є каміння. О. Меч. І нам ще треба палиця. Так, кайло, сокира. А також треба взяти сокиру і зараз порубати овечок. Так, і я нарубав уже овечок. У нас є дощечки уже. Так. Зараз треба скрафтити ліжко. Так, ось ліжко.
І зараз іще добудемо камінцю для пічечки. І у нас отак вийшло багато кругляку. Робимо пічечку. Ми зараз її поставимо отут. І біля неї поставимо ліжечко. Так. О, треба вугілля добути. Так. І отак. У нас вже є вугіллячко. Зараз у нас маленька тут проблемочка. У нас тільки на 4 факела, точніше смолоскипа хватає. І тут нічого нема. Зрозуміло. Так. О, тут ще й залізо. Нічого так собі. Пішов за вугіллям, знайшов залізо. Круто. О. Чого? От чого знайти залізо? Це так приємно одразу. О, я не помітив те, що тут іще є залізо трошечки. Проте тепер треба ще один блок зламати. Так, все, залізко добули. Зараз його переплавимо. Опа. І чекаємо. А поки тут переплавлялося залізо, я пішов і нарубав трошечки деревця. Зараз я зроблю міні-хатку, щоб пережити, ну, щоб життя було нормальним, знаєте.
От так ми її робимо. Зараз поки що найпростіша, бо я не хочу жити на вулиці. Тут, звісно, монстрів нема, але все одно якби не прекрасно. Не те, що у нас там зараз квартири, але все одно щось. Так, звісно, дощик мало. Але все одно зараз переспимо нічку. Опа. І ми отак уже добудовуємо. Знаєте, от я Майнкрафт не часто граю. Я там у Roblox, у Brawl Stars, але я його все одно чогось люблю. Ой. Ой. Впав. Зараз я добудую і все покажу. Звісно, тут трохи не хватає, але зараз зачекайте. Так. Я не зрозумів, чого воно таке товсте. А, ну ладно, все одно буде нормально. Зараз іще треба збігати нарубати дерево. От не люблю, коли немає дерева. Це мені одному здалося, те, що там був десь житель. Це мені одному здалося так? Чи що? Ну, ладно. Не знаю, хто то там був. І ось я вже добудував. Звісно, так, тут треба зробити дирочку, бо тут так виходить негарно.
Все, я дирочку заробив. Звісно, тут уже все зробити треба буде у наступній частині, бо тут все одно все ще складно працювати, ну, грати, бо хата не гарна. Ну, зараз ми тут швиденько вкладемо, скажімо так, ламінат. І отак у нас вийшло. Зараз треба єдина родзинка на торті це забув. А, ліжко. Ну, а двері вже. Секунду. Так, все, я скрафтив двері. Так, все, я скрафтив двері. І що би я б ще скрафтив? Я би скрафтив би меч наостанок. Ну, а тут там уже далі не вистачає. В наступній частині скрафтимо. З вами був Макс, і це Майнкрафт українською. Всім до побачення!